Друзі, добрий придобрий усім ранок. Ранок у нас сьогодні не дуже холодний, на дворі плюс десять. От я вже всіх покормила, подоїла коровку, прийшла вже помила сир, положила його на обсушку і готую сніданок. Зараз я вам покажу, що ми будемо снідати, а потім ми будемо їхати у центр по генератор. Сьогодні на сніданок у нас отакий супчик смачненький, овочі. Це чоловікові тарілочка, і бородінський хлібчик, і кава буде з молоком. Так що смакуємо, всім смачного. Пізніше побачимося. Так, друзі, їдемо у центр. У нас дощ такий лив з утра, зранку. Ну, не геть зранку. Ось зараз перестав, слава Богу.
Півчаса.
Да, півчаса назад лив. І такий, ви знаєте, бравенький. І оце ж так, покопаємо буряк. Не знаю, після обіду піду. Вчора на ноги приліпало. Сьогодні піду. Кругом рез попіляв ось о дерева. Хто їх буде прибирати, валяється все. Ну нічого, хай роблять свою роботу. Людям будуть дрова. А ми їдемо по генератор та хочу купити калоші собі. Вступати у дворі, щоб без задніків. Ой, в общем, короче говоря. Все надо, надо і надо, і надо. Все зазеленіло, кругом трава, все зелене. Як не наче весною, да, дідушка? От, корова хоче пастися, але ми її ще не виводили, бо то дощ, то сиро, боїмося, боїмося, щоб не лягала на землю.
Після обід піде вже. Ну, нема сильно тут пасти.
Ну да, воно вроді так каже, що це що зелененьке, а пастися нема чого до пуття.
Сіна поїла, гечки.
О, тут хоч калюжа вже менша.
Сіна гечки поїла тут і хватить сіна.
Отут, оце ж тут перекрили, в нас нема куди діватися цій воді.
Хай лежить.
От там закрили дирку. І тепер ниряємо, як великий дощ.
Ну, стоїть, заглядає.
Матюкаємося і ниряємо.
На второму етажі чи де воно там.
Та хай собі заглядає.
То етаж там чи що він.
А, не знаю, що в нього там.
Так високо як.
Може там, може там теплиця. Так там же під низом підвал, потім воно як трьохетажне було.
Ні, він на второму етажі десь стоїть.
А, геть наверху.
Да, він на
Оно, у людей вже сходу посходила озима. О, заїжджай же ж. Так, друзі, йду я наверх. У цьому домі живе моя підписчиця і моя хороша знакома. От. Вона завжди підказує мені, як мені знімати. От. Дуже хороша людина. Ну, а я йду зараз, йду зараз на, в аптеку, а тоді йду в Файну і в Аврору треба. А чоловік поїхав по горюче, бо в нас е, заправка аж в началі Нової Праги, аж там на горі. А тоді назад буде їхати і забере генератор.
Ось. І так ми з ним домовились. Зустрінемося там внизу. І я туди зійду до нього. От так що я йду по ліки. Друзі, йду по ортофен. Бо болять ноги, болить спина, треба пити щось. Отак ми і живемо, да? Ой, усі, господи, чуть не упала. <laughs> Тут понастроїли всяких преград. Так, друзі, купила ось дві пачки ортофена Форте. Він мені допомагає. Знаю, що вредне. <laughs> Знаю, що п'ю тільки після того, як поїм. Ну і не кожен день п'ю, як уже не можу терпіти. Так що, друзі, такі справи. Так, друзі, йду у центр, знімаю себе, бо люди не дуже на це реагують, не хочуть. Ось такі красиві у нас тут берези. От. Іду файно, такі купу- купляти капусту. І йду в оптовичок. Так, друзі, все зробили, все скупилася я. Забрали генератор, їдемо вже додому, вже по нашій вулиці їдемо. В центрі я не знімаю, бо всі реагує кожен по-своєму. Не хочу. Воно убирають вже гілки люди. Ті, що напіляв рез. Красота, все зеленіє. <laughs> Може, весна назад до нас прийде. Але ні. На сьогодні, на сьогодні це заморозок стоїть.
Ну, їх там заморозок.
Ні? А.
шість градусів це заморозок.
А, шесть. А Люда казала від нуля до трьох щось.
Хай менше дивиться совєтські телевізори.
Да?
Да.
Ну ладно, все. <laughs> Доїжджаємо вже додому.
Смотря де. Знаю, що робити.
Так, друзі, ось генератор. Огромний, звісно. Олива не залита, не запускати без оливи. На два виходи. Тут показує напругу. Так тут кнопкой включається тоже. Да?
Я не купляв ключику, він на вісімсот гривень дороже.
Не, кнопкой. Не вот того, что выдергивать.
Ні.
А.
Дорого з тої сторони.
Так все равно дергать надо, да? Ага. Ну, в общем, друзі, така штуковина. Стоїть вона майже вісім тисяч. Друзі, таки купила я капустину. Капустина коштує шістдесят шість гривень. Важить вона два кілограма, майже чотириста грам. Ну, мені хватить на багато борщів. Вона величенька. Ви ж знаєте, я додаю квашеної капусти. Купила сьогодні у нас акція, ось на куряче м'ясо. Стегна купила з частиною спинки. Ну, буде на щось. І купила отаке двадцять п'ять відсотків скидки, грудинка, саме м'ясо. Зараз оце чоловікові кажу, натушу картошки. Будемо з вами зараз тушити. Ось купила ж ортофен, той, що я казала, і купила отаке по акції, було печення грона. І купила одну пачку. Чоловік каже, що ж ти купила одну? Кажу, ладно, хватить, бо воно солодкувате, нам не можна. І, друзі, купила собі обнову, яку я, я дуже рада. Бо утром, як начну оце одягати калоші, купила ось без задника собі калоші. Так що дуже рада, тепер вскочила і побігла до корови. Таку грудинку я купила, ну саме м'ясо, дуже гарно. Зараз буду тушити картошечку, чистити картоплю, поки обжарюю м'ясце. М'ясце я вже обсмажила, тепер смажу ось цибульку з морковкою. Морковку я не стала терти на терку, а пош, е, такими е, смужечками порізала. Мені так більше подобається і краще. От, м'яско таке красиве вже. Оце я в миски, потім все змішаю разом, ну я вам покажу. От, і тоді буду тушкувати. Так, друзі, ось моя картопелька нарізана, м'ясо, цибулька, морковка вже тут все. І спеції. І спеції я додавала, зараз вам розповім, бо так, паприку мелену, красну, червону. Тоді коріандр мелений додавала, трошки куркуми, перець чорний і сіль. Все, потім ще вкинула лаврового листика. Зараз ставлю в казанок і буду тушити. Так, друзі, зараз буду ось у свої кухонні рушнички, е, значить, от, е, чистити, чи як сказати, е, цим кислородним порошком кисневим. Ось, я вже раз робила, такі, як нові зробилися, і знову хочу таке зробити, бо, знаєте, як на кухні, то жир, то те, то се, та ось рушником ще мила там цей духовку, засрала рушник, вибачте за вираження. От, та буду зараз вичищати їх. Друзі, ось закипіла вода, і я налила сюди кип'яток і опустила свої рушнички. Побачимо. Ну, я бачу, що вже вода воно виступає. От, це ж з того рушника, що я мила. Ой, вибачте. Так, друзі, ну ось так я вам здалека знімаю, бо підійшла, воно геть запотів екран. В общем, замочила я, залила кип'ятком порошок і замочила свої рушники. Постоють, тоді охолоне і будемо полоскати, і будемо дивитися, чи дало нам ефект. Прошлий раз я робила, то було просто все замечательно. От, будемо бачити.
Фу, друзі, сіла у кресло. Картошечка моя тушиться на повільному вогні. Рушнички мої лежать поки в миски. В хаті ми розтопили. Я оце ж чоловік пішов на двір, а мені сказав потрошку підкидати. Запах стоїть у хаті чуть. Ми пооткривали на провітрювання і в тій спальні, і в тій відкрили вікна. То що від духовки йде ще. Я пошкрябала там ножом. От, ну там уже нема нічого. Нічого, воно, як сказати, ото, е, вивітриться. Так я помила, почистила все духовку. Я вам показувала. Такі, друзі, справи. От. Та заморилася, бо бігала. Ну, в общем, знаєте, як воно ж це, я так вам розповідаю, я все, скільки побічних ще робіт. Корова до обіду в нас стоїть сьогодні в сараї, бо зранку був дощ, зранку було хмарно, туманно. В общем, ми поїхали тож в центр та й не виводили корівку. А, от. Та й кажу чоловікові, ми що то приїхали пол один, пол одинадцятої, на пів одинадцятої, та й кажу, та не треба її вже виводити, дали їй їсти. Кулі кукурузи дала, вона там стоїть, шеретує його. В общем, сінця давали, гичку давали, ну, в общем, все, годуємо. О, та в обід уже чоловік виведе, бо в нас на дворі вже вийшло сонечко, на дворі гарно. От, і я ж хочу після обід таки ж піти на буряки, хоч трохи ще піду, ну як після обід, трошки, може, відпочину, часок полежу і піду чистити буряк. Буду пробувати. Його то можна, а тільки на самих буряках тако начіплено в землі, важко дуже, друзі. Цього буряка більше віками садити не буду. Сітцевий оцей. Я не знаю, як він у вас називається, а це з красними і білими прожилками. Буду купувати тільки центаур, який уроде, такий і буде, білий. Ось у куми білий, вона каже, в мене такого нема. І гичка, оце ж у нього як чубчик тільки зверху, а тут що, гички повно, ну це таке. А землі, тому що на цьому буряку дуже такі маленькі корінці дуже багато, такі як ниточки, і на них начіплялося оце ж з землі. Ой, ну нічого. Все подолаємо, друзі, що ж ми зробимо? Все одно ж треба прибирати. Так що роботи ще повно. Все буде добре, аби тільки хоч трохи давало ходити і робити. <laughs> Там мені пишуть, що треба цікавіший контент якийсь знімати. Ну що ж я буду знімати? Я ж вам написала, що я знімаю своє життя, як ми живемо у селі, як ми працюємо. Ось я піду на город, покажу <laughs> вам знову, як там гарно. Я дуже люблю там на городі. Сидиш, там пташки співають, там як у лісі, дуже гарно. А, друзі, вчора казала мені кума, От, розкажу вам, що у їх же оце ж свої поля є, вони обробляють, вони забрали свої паї і самі обробляють. У неї два сина, чоловік молод- молодший за неї, ну, в общем, це таке. І вони обробляють, молодці. І е, вона казала, що вже хлопці бачили на полях е, вовків нас, розвелося багато вовків. От, всього живності порозводилось дуже багато, того що зараз не можна полювати і не ходять хлопці на полювання. Ой, я ж вам розказувала, скільки в нас на низу воно фазанів, там цілі кучі. Ну, ви знаєте, було дуже багато з весни. Я не знаю, де вони зараз подівалися, якось зараз не дуже видно. Ну, ми їздили то по кукурузу, то там бачила, з кукурузи пурхали. Хто зна, де вони. У нас же ж тепер городи тут пусті, то може вони пішли, де їм поживи більше. Ну, в общем, друзі, якось так. <laughs> От. Ну, а у нас оце ж пройшли дощі, на низах там мокро, то я не дуже й ходю. От, та й роботи багато, нема коли гуляти біля річки. Так що, друзі, якось так. Дівчата, картошечка вийшла дуже-дуже смачна. Чоловік сказав, м'ясо прямо тає в роті. Дуже смачна, дивіться, гарна яка, з морковочкою. Ніякого томату я в тушену картошку ніколи не ложу. Багатенько моркви, і все буде добре. А тепер, а зараз хочу показати вам свої рушнички. Дивіться, оцей рушник не видно було, з чого він взагалі, якого кольору, після того, як я драїла духовку. М, Тепер уже цей теж ось такий рушничок дуже гарний. І цей голубенький, так що дуже хорошо допомагає кисневий порошок. Друзі, добрий придобрий вечір. Я сьогодні до вас із хорошою новиною. Канал ми восстановили, все добре. Звісно, прийшлося поколотити трохи нерви, двоє з половиною сут, е, до- дві з половиною доби. Але все в нас добре. Дитина моя, золота моя дитина, все зробила. Поколотила теж нерви, ну нічого, прийшлося їй попрацювати. Ну, все добре, все ми зробили і працюємо далі. Так що я дуже щаслива, я, мені дуже подобається, що ви мені, мене підтримали, що дуже добрі коментарі написали в мою підтримку. Дуже всім дякую. Ми будемо далі з вами разом пити каву, як пише мені там одна жіночка. Дякую вам. Хай буде смачна кава для всіх, для всіх. І для мене також. Бо я вранці також п'ю каву, але я п'ю з молоком завжди. Бо так я не люблю каву, п'ю без цукру, а як з молоком вона м'якша і добріша. Ну, для мене. То, як, звісно, яку любе. От, так що такі, друзі, добрі в нас сьогодні новини.
От, сьогодні я пішла отож чистити буряк, я вам там знімала, показувала, але е, вдень було трохи тепліше, а вечором уже, як сіло сонечко, дуже-дуже холодно стало. І я до півп'ятого, навіть без двадцяти п'ять, я ушла вже з городу. От, зібрала ще кілограма три огірків е, наросли ще. Ну, не знаю, чи будуть там уже, бо холодно ж. Е, хоча цвітуть, цвіт є, і маленькі є огурчики. Ну, будемо бачити. От. Перевезли буряк весь із городу, той, що я начистила. Взяли гички та й приїхали додому, поуправлялися з чоловіком разом. Та й зараз, ну не зараз, а скоро, незабаром вже піду доїти корову, бо вже доходить до восьмої години вечора. А от сьогодні ми в хаті протопили, дух так тепленько, хорошо. Так що такі, друзі, справи. Так, там одна жіночка питає, як я печу хліб. Ну, хліб печеться дуже добре, дуже легко, це ж не здобне тісто. Я беру, ну, от на порцію сім, пів літра теплої води або сироватки, що у вас є. Грам тридцять дріжджів свіжих, я печу свіжих, сухих не печу. Ну, хто пече сухих, печіть, кому які подобаються більше. Я печу на, ну, як називають їх, мокрі дрожжі. От, на, на таких, на свіжих. От, значить, тридцять грам. Туди ложите столову ложечку цукру, розколочуєте, щоб цукор розстав, дріжджі, щоб розстали. І насипаєте десь із общого кількості муки ложки три-чотири муки. Ну, є, це опару робить. Я ніколи не роблю опару. Якщо я знаю, що в мене дрожжі свіжі, то я, опара робиться для того, щоб узнати, чи дрожжі працюють, чи ні. В общем, я не роблю опару, я сразу замісюю тісто, і тоді я, я не важила ніколи, скільки муки, я просто замісюю тісто, і тоді е, вже як е, сразу ложкою місю, коли воно рідке, а тоді як додаю ще муки, вже як густе, то я тоді е, на пригоршень прям лью собі на руку олію і вимісюю далі олією. Таке тісто роблю, щоб відставало вже від рук, щоб м'якеньке було, но відставало вже від рук. Тоді я його, е, значить, у мисочки залишаю, накриваю рушничком, ставлю в тепло десь тепле місце. У кого духовка така, що со світом, ну, є хороші духовки, то включайте просто світло і хватить, і воно буде там підходити. А якщо, як у мене така газова обична духовка, там нема в мене ні світу, нічого, то я ставлю десь у тепле місце. Підходить, підійде хлібчик, тоді вимісюю. Форми в мене такі є, квадратні форми, як для хліба кирпичика. Якщо нема такої форми, то печу просто круглу хлібину або батонами. Ну, в общем, як уже схочете.
От. І все, виробляю те тісто, ділю напополам на дві хлібинки, у кирпичики, у ці ж форми кирпичики. І все, вон вставлю, воно заново підійде, що вже так почне е, видно із форми його. І тоді духовку зарані включаєте, як воно вже підходить, бачите, от, що вже от-от скоро ставить. Ставлю, включаю духовку, розігріваю до ста вісімдесяти градусів і ставлю в духовку. І все, і він випікається. Е, ну, з житньою мукою, якщо додаєте житню муку, житньої муки я додаю менше половини, менше, бо якщо додати половину, просто буде забитий такий хліб. Ну, в общем, я печу, ну, трохи додаю просто в білу муку та й все. У мене нема там определеного якогось рецепта. От. Я печу вже давно, то я не виміряю ні муку, нічого, я вже бачу, скільки треба, тісто так і цей. І все. Спечеться, тоді в рушник його виложу, укутаю, щоб шкуринка така була не туга, і все. Так що, друзі, це так я печу хліб. А отож пекла такі балабушки, мені дуже сподобалися нам з чоловіком. То теж замісюю е, тісто, тільки я напополам на молоці і на воді. От. І оце ж у мене дві такі хліпьошки великих, сімсот, на сімсот грам рідини я замісюю. І якраз оце ділю напополам по триста, ну як сімсот грам, а туди ж мука, все. Тоді те тісто ділю напополам, розкатую такі ж ці, як ліпьошки товстенькі, ріжу, ложу на лист і все, воно підходить і випікаю. Так що теж дуже добре. Ну, воно теж хлібне типа тісто, трошки, що на молоці. Ото воно трошки вроді як <laughs> здобненьке, ну воно не здобне. От. Не знаю. Отак я печу хліб. Ну, на цьому сьогодні я і закончу своє відео, тому що і так назнімала, назнімала. Будете дивитися. Питайте, пишіть, може я щось неправильно знімаю, може не так, може вам щось інтересніше треба знімати, придумувати. Ну, в общем, поки так. Бо я ж поки що в мене городи, корова, оце ж їздили в центр сьогодні, трошки там познімала. Але людей не знімаю, тому що люди по-різному е, відносяться до цього. Так що всім тихої, мирної ночі бажаю, всього самого найкращого, головне здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. До побачення, так що будемо далі працювати і все буде в нас добре. Пока-пока.